Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися з воїном Володимиром Токарем. У Золочівській громаді повідомили, скільки учнів хворіє. Презентували книгу Андрія Чобота «Сержант В'юн». У Буську врятували чоловіка, який впав у річку. Ми запитали, як українці ставляться до заяв Трампа. У Бродах попрощалися з воїном Олександром Мізерним. У Золочеві відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон та Василя Особи. У Красненській громаді пройшла діалогова зустріч з родинами зниклих безвісти та військовополоненими. Тунель смерті. Чому біля Плугова стається так багато ДТП? З глибоким сумом сповіщаємо про непоправну втрату. Відійшов у вічність Володимир Токар, відданий захисник України.
Токар Володимир Мар'янович, 1966 року народження, народився у місті Золочів. Із перших днів повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист батьківщини, вступивши до лав Збройних сил України. Він виконував бойові завдання у складі 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону як старший стрілець. Під час боїв у селі Спірне Краматорського району отримав поранення. Надалі ніс службу як старший стрілець 3-го відділення взводу охорони 6-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На жаль, 19 лютого 2025 року у селі Ярмолинці Хмельницького району Володимир Токар помер. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Як повідомили ЗОЛОЧІВ.НЕТ у відділі з питань освіти, молоді і спорту Золочівської міської ради, у школах громади хворіє 798 учнів, а у більшості навчальних закладів перевищено епідемічний поріг у 20%. Відповідно до рішення Львівської обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та рекомендацій Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, з 18 лютого 2025 року навчальні заклади Золочівської громади перейшли на дистанційне навчання. Попередньо дистанційне навчання триватиме до 28 лютого 2025 року.
Ми маємо інформацію від Центру контролю за захворюваностями про те, що вікова група, яка найбільше хворіє цими вірусами, це є діти від 1 по 6-7 клас. Тому і комісія обласної адміністрації з питань надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про те, щоб заклади загальної середньої освіти перейшли на віддалене навчання на 11 днів, тобто з вівторка і до наступної п'ятниці через тиждень.
Таким чином, ми практично на 2 тижні зможемо зменшити скупчення дітей і зростання захворюваності.
19 лютого у Золочеві відбулася презентація книги Андрія Чобота «Сержант В'юн».
Захід пройшов за участю головного героя твору, ветерана російсько-української війни Миколи В'юна. Роман заснований на реальних подіях і розповідає про складні перипетії життя у воєнний час. У центрі сюжету історія Миколи В'юна, який героїчно захищав незалежність України, пройшов через важкі випробування та отримав поранення, але зберіг силу духу, любов до батьківщини та рідних. Книга написана з душею та майстерністю, передаючи всю палітру воєнних подій – від болю до гумору, від сатири до суворої правди війни. Читачі знайдуть у ній не лише драматичні моменти, а й життєві історії, що близькі кожному українцю.
В загальному люди, які люблять читати, я думаю, що вони захочуть її прочитати. Там можна побачити себе. Кожна людина може побачити себе в тій книжці, десь в якихось подіях. Там і навіть і ковід, ну, там якось частково згадується. Як люди поводилися, коли почалася війна, як було до війни. Ну, кожен згадає себе або своїх рідних, або знайомих. Я думаю, що і вона повчальна. Думаю, що її варто прочитати. Я її прочитав, напевно, що разів 6 або 7.
Тут такі з поля бою наводяться тези, що без мови навіть бойові дії неможливо проводити. От, наприклад, цей же ж епізод, коли в Миколиному підрозділі закінчились патрони, і це треба було сказати з шифрограмою якоюсь, бо слухалися одні, і москалі слухають рації, і ми слухаємо. Але треба сказати так, щоб вони не здогадалися. І він використав простий два слова. Треба цвяхи. Для москалів це як оце, що таке треба для них? Нічого не значить. А цвяхи також. Ну і такими простими тезами воно доносить, якби, оцю, що і от спростовую, що ми один народ тим самим. Ми не один народ з тими зовсім інші, то як головний герой бере першого полоненого і каже йому, він каже, о своє, ти каже, ти звідки? І звідки, що для нього? В нього очі квадратні.
От тут таких в літературному жанрі воно дуже гарно поєднується. Не треба щось там доказувати, розказувати. Все дуже легко показується на прикладі живому.
Презентація викликала значний інтерес серед присутніх, які мали змогу поспілкуватися з автором і головним героєм книги, поділитися своїми враженнями та ще раз усвідомити ціну, яку наші воїни платять за свободу України.
16 лютого о 15:09 до рятувальників Золочівщини надійшло повідомлення про надзвичайну ситуацію у місті Буськ. У місцевій річці тонув чоловік.
Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на рятувальників. На виклик оперативно прибули рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Використовуючи рятувальну мотузку, вони витягнули потерпілого на берег та передали медикам. Чоловіка госпіталізували до Буської центральної районної лікарні.
Дональд Трамп зробив низку суперечливих заяв щодо війни в Україні. Як українці оцінюють його слова? Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ запитали про це людей на вулицях.
Ваше ставлення щодо останніх висловів Трампа щодо війни в Україні?
Хвора людина на всю голову. Їм треба гроші, а не вільна Україна. Їм все одно. Ми на нього надіялися, а то немає, треба на це надіятися. На Європу, на нас, а не на когось.
Щодо останніх висловлювань Трампа щодо війни в Україні.
Ой, та ну його придурка. Ви що, ні, не хочу говорити.
Думка щодо останніх висловлень Трампа щодо України та війни.
Ой, то тут думка, я навіть не знаю, як висловитись цензурно, якщо чесно. Ну та боляче, звичайно, що боляче і важко слухати таке. Пережила стільки, наш народ пережив така неповага до людей, до наших жертв таких, скільки в нас військових хлопців загинуло. Звичайно, що боляче.
Не знаю, щось розочарувалася в ньому. Думали, що буде щось, якась підтримка, ніякої підтримки немає. І не знати, від кого чекати. В общем, надіятись треба тільки на себе. <laughs> То єдине.
То є політика. Вибачайте, ні, я не маю.
Висловлювань Трампа про Україну щодо України та війни.
<laughs> Що влада має, то і чує від Трампа. Як зробив Зеленський, так він відноситься до. Вже некомпетентна влада, так і вона відчуває ту пряму мову від керівництва Америки.
Боже мій, Америка, американці, у нас своїх проблем є. Зараз тема Трампа, ніби це от. Головне, що він давав зброю, та й все. Легенько треба з ним говорити, дуже легенько. Бо ми зараз що, москаля перемогти і все.
Дуже негативне ставлення до того. Дуже негативне. Дякую.
А потім буде все нормально. Він пунктує.
Трампа щодо України та війни?
Війна в Україні нікуди не поділася. Ми мусимо її самі наближати. Америка, ну, хоче допоможе, не хоче не допоможе, але ми мусимо самі докладати всіх зусиль, щоб наблизити ту перемогу. Не сидіти тихенько вдома, не ховатися під спідницю, не донатити 50 гривень на місяць, а все-таки щось робити. Хто старенький, не має сили, то молитвою, а хто має силу, мусить допомогти.
Ой, мені шкода американців просто. Я вже не кажу про українців. Де їхні очі, де їхні були думки, як можна було таку людину вибирати на пост президента? А ми справимося і без Трампа, тому що ми сильна нація.
Ви знаєте, я дивилася дуже чудову передачу, де виступав наш психіатр Глузман. Так він охарактеризував Трампа єдиним словом: безконечна вседозволеність. І тим можна пояснити все. Тобто людина, яка дозволяє собі принижувати когось, насамперед себе не поважає. Людина, яка поважає себе, ніколи не дозволить настільки принижувати, тим більше президента країни. Це обурливо з точки зору людської, не говорячи вже про якісь політичні аспекти цієї проблеми. Оце, що я би хотіла сказати.
Саме головне, що мій син на війні хворий вже, і два рази в лікарні лежав. Вчора подзвонила, мама, я хворий. А Трамп, він не є українець. Я не знаю, він хоче купалення навіть незалежно, чи закінчиться війна. Чого собі? Більше не знаю, що казати.
Хочу сказати, що легше то все зворажити, а краще то подумати, що не тільки він має Зеленським, але ще він хоче сказати, що і народ у нас є український. Він подумає, що не треба і з народом рахуватися. То перше, чим що сказати, треба подумати. Я не схвалюю, легше все розбити, а склеїти дуже важко.
Я вважаю, що його дні ну, фактично вже вичерпані. Приємно те, що Америка піднімається, що люди толерантні з нами, весь Євросоюз підтримує нас. Я надіюся, <laughs> що у нас все буде добре, що ми далі отримаємо таку підтримку, як ми мали. І, напевно, знаєте, всюди треба шукати плюси. Плюс в тому, що завдяки тому Трампу, якби нам то не хотілося сказати, завдяки тому Трампу ми ще більше згуртовуємося. Ми стаємо такими, як ми були після війни. До початку війни, перепрошую.
А я би трішечки додала, що нам бракує лідерства і дипломатії. Трохи вина і наша в тому є.
На даному рівні.
Ну і дійсно ми повинні розуміти, що ми маємо розраховувати перш за все, ну, найбільше на себе і не чекати допомоги.
І на ЗСУ.
Так, ну я маю на увазі, що все разом наше військо, тому що, ну, ми є одним цілим, наше військо, ми, тобто ми проти того агресора, проти тої війни.
І на ЗСУ.
Ну, щоб війна закінчилася, обов'язково потрібно. Я вважаю, що такої нації, як Росії, не має існувати, тому що її зупинити може тільки силою і ніякими дипломатичними методами, тому що це буде короткостроково, на жаль.
Діалогова зустріч з родинами зниклих безвісти та військовополонених відбулася у Красненській громаді.
Очікування, надія і боротьба. З цим щодня стикаються родини українських захисників, які зникли безвісти, важко поранені чи знаходяться в полоні. Кожен день для них – це сповнений болю, страждань, непорозумінь, а також сподівань. Щоб підтримати такі сім'ї, представники державних структур разом із Красненською селищною радою провели важливу діалогову зустріч.
Ну, основна у нас зустріч ініційована була селищним головою. Давніше ми вже почали такі виїзди робити окремо в громади, не кущові, там не в районі, не в області, не в обласному центрі, а саме по громадах, щоб всі родичі наших військових, які є в статусі чи безвісті зникли, які є в полоні, мали можливість отримати вузькоспеціалізовану інформацію від кожного суб'єкта, який долучений до процесу і пошуку, і обміну військовополонених. Тому сьогодні були представлені всі представники державних органів влади, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, уповноважений з питань розшуку осіб, які є безвісті зникли за особливих обставин, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. І кожен з присутніх тут мали можливість задати такі індивідуальні і загальні питання, на які ми мали можливість відповісти в силу своїх повноважень, і після цього поділилися на групи для того, щоб кожен міг індивідуально поспілкуватися, заповнити чи додаткові якісь заяви, чи отримати такі вузькоспеціалізовані відповіді на свої конкретні питання.
Організували, дякуючи омбудсмену з прав людини Львівської області Тарасу Подвірному і колегам, які представляють різні штаби і офіси по роботі з захисниками, які мають статус зниклі безвісти або військовополонені, для покращення комунікації, тому що є дуже багато питань різного роду. До нас звертаються родини дуже часто для того, щоб можна було отримати більшу інформацію про їх рідних, для того, щоб можна було отримати інформацію, яку вони можуть допомогу отримати і підтримку від держави, і від нас, як органу місцевого самоврядування. Тобто є багато питань, власне, які стосуються комунікації, куди можна звернутися для того, щоб отримати якнайбільше інформації про своїх рідних. Відповідно, сьогоднішня зустріч має, дуже би хотілося, щоб люди отримали відповіді максимально на свої питання. І, власне, якщо сьогодні нам вдасться Вирішити, знаєте, якісь питання, які стосуються повернення з полону наших захисників або з'ясування статусу їхніх, якщо хлопці, які є зниклі безвісти, власне, виявляються в полоні, це вже звістка для рідних, що він живий.
З глибоким сумом повідомляємо, що в боротьбі за незалежність і цілісність України загинув мужній воїн Олександр Олегович Мізерний. 19 лютого у Бродах попрощалися з воїном.
Олександр більше місяця вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього сподівалися на диво. Проте 15 лютого надійшла жахлива звістка. Його життя трагічно обірвалося в районі населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області. Під час ворожого обстрілу, що поєднував удари дронів та артилерії, він загинув, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною. Тепер навіки йому 31 рік. Олександр залишиться в пам'яті всіх, хто його знав, як справжній патріот, мужня та віддана людина, яка до останнього подиху боролася за свободу України. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. У цей скорботний час розділяємо ваш біль та молимося за упокій його душі. Світла пам'ять і шана Герою України.
16 лютого в Золочівській музичній школі відбувся вечір, присвячений пам'яті відомої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон, яку трагічно вбили у Львові, а також українському воїну Василю Особі, який віддав своє життя в бою за Україну. Захід зібрав громадських діячів, освітян, священнослужителів, волонтерів та працівників культури, які прийшли вшанувати пам'ять видатних постатей. Серед присутніх була Софія Особа, донька Ірини Фаріон та дружина загиблого воїна.
Цей захід – це десь, знаєте, мій гріх перед Іриною Фаріон, тому що я мала в планах запросити її на презентацію її книги «Англізми і проти англізми», і не встигла, на жаль. І зараз така зустріч за участі її доньки – це є, по-перше, данина пам'яті, це уклін цій великій жінці. По-друге, ми цього потребуємо. Ми потребуємо повторювати, що наша мова – це наша зброя. Ми потребуємо об'єднуватися, побачити, скільки нас є тих людей, які живуть мовою, живуть словом, живуть нашою традицією, живуть тою війною, яка нас знищує, яку ми мусимо виграти. І тому я тішуся, що Софія погодилася приїхати, що ми поговоримо і про Ірину Фаріон, і, мабуть, вона розкаже про свого чоловіка, який буквально за кілька місяців після загибелі Ірини Фаріон теж поліг за Україну. Я думаю, що нашим золочів'янам буде цікаво безпосередньо поспілкуватися, бо питань є дуже багато.
Скажіть, будь ласка, як знаходити в собі сили після такої важкої втрати матері та чоловіка?
Я силу знаходжу в дітях, Вусі та Дмитрику. Вони найбільші моя потіха, і насправді вони мені дають силу пережити ці важкі втрати. І підтримка людей, підтримка, допомога. Насправді, всі, хто мене оточує, дає мені силу не здаватися та робити те, що я вважаю за потрібне для пам'яті мами та Василя.
Чи плануєте продовжувати громадську діяльність Ірини Фаріон?
Так, ми плануємо, ми разом з маминими друзями, з маминими подругами, я особисто будемо продовжувати мамину справу і будемо робити так, щоб про її ім'я ніхто не забув. Але я впевнена, якщо б ми не робили, все одно пам'ять про Ірину Фаріон в житті країни, в житті нації буде вічною.
А що б ви хотіли сказати людям, які вас підтримують?
Я би хотіла їм дуже подякувати, кожного обняти та сказати, що без них я би не змогла.
Дякую.
Дякую дуже.
Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ дізнавалися, чому біля села Плугів Золочівського району стається так багато ДТП і чи можна цьому запобігти.
Як повідомили ЗОЛОЧІВ.НЕТ у Золочівському районному відділі поліції, згідно зі статистичними даними за 2024 рік, на автодорозі М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська, зокрема на відрізку 45 км 800 метрів, 46 км у селі Плугів, тунель, відбулося 10 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок аварій травмувалися 23 особи, а одна людина загинула. Основною причиною ДТП на цій ділянці є перевищення безпечної швидкості руху транспортних засобів, а також неуважність водіїв, які не стежать за зміною дорожньої обстановки. Водії порушують правила дорожнього руху України, що призводить до трагічних наслідків. Для зменшення кількості ДТП Золочівський районний відділ поліції надсилає наряди відділу реагування патрульної поліції до місць підвищеної аварійності, щоб забезпечити дотримання правил дорожнього руху учасниками дорожнього руху. Проте лише поліцейського контролю недостатньо. Ситуація потребує комплексного підходу, що включає інфраструктурні, організаційні та просвітницькі заходи. Зокрема, для підвищення безпеки дорожнього руху необхідно освітлення перед та всередині тунелю, оновлення та покращення дорожніх знаків, облаштування відбійників, встановлення стаціонарного радарного контролю швидкості на початку села Плугів зі сторони Тернополя. Комплексне впровадження цих заходів дозволить знизити аварійність на небезпечній ділянці та зберегти людські життя.
Закликаємо водіїв бути уважними та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!